Доброго вечора, ми з України. Сьогодні поговоримо у зв'язку з новими змінами в українському законодавстві, який зробив нам Верховний суд стосовно того, що не можна оскаржити силову мобілізацію, в принципі. Верховний суд каже, що це неможливо зробити. Насамперед, хочу зазначити, що примусову мобілізацію на сьогодні можна відмінити. В принципі, довівши, що ви не є військовим. Що потрібно для цього зробити? В першу чергу. В першу чергу потрібен юрист, адвокат, правозахисник, який правильно складає позови в суд адміністративний стосовно вашого звільнення відповідно до закону України про військову службу і військовий обов'язок. Це перше. Друге. Вичерпний перелік підстав для вашого звільнення зі Збройних сил України. Всі ці підстави і є в цьому законі. Стосовно рішення суду, що вас не мобілізували, як бувають, роблять без рішення ВЛК. Кажіть, що ви відмовляєтесь від мобілізації і від отримання бойової повістки. Якщо їм треба дуже, то можуть, звичайно, відкривати кримінальне провадження по 336 статті Кримінального кодексу. Але що треба робити, допоки вони будуть відкривати проти вас кримінальну справу стосовно статті 336, якщо за вас це заповнено? І ви публічно повинні заявити, що ви проти незаконної мобілізації. Саме незаконної, тому що рішення ВЛК сфальшовано. Ви оскаржуєте в адміністративному порядку, слухайте уважно, рішення ВЛК.
Позитивне рішення суду районного, апеляційного, обласного буде на вашу користь. Що ви робите далі, якщо вони захочуть відкрити проти вас кримінальне провадження по 336? Ви нічого не підписуєте, вас попереджують, що відкриють кримінальні справи. Ви їм кажіть: робіть, що хочете, а я все одно оскаржу ваші незаконні рішення у відповідних державних органах. Вас, звичайно, відпустять з ТЦК СП ЗСУ. Потім будуть намагатися вам відсилати бойові повістки декілька разів. Потім відправлять вашу справу до Національної поліції чи ДБР, в залежності від бажання начальника ТЦК СП ЗСУ. Але якщо він дізнається про те, що ви, підкреслюю, скасували рішення ВЛК, то ви не можете підлягати мобілізації, навіть якщо є відповідне рішення Верховного суду. Чому? Тому що адміністративний суд визнає таке рішення ВЛК недійсним. І щоб змусити вас мобілізуватися у Збройні Сили України, потрібна ваша саме письмова згода, шановні українці. Якщо її немає, то яка може бути служба в Збройних силах України? Лише з вашої добровільної згоди, яку ви ставите своїм підписом на документі, чи заповнюєте його, ви або визнаєте свою провину по 336, або ставите підпис, що ви відмовляєтесь від примусової мобілізації. Якщо ви нічого не підписуєте, вас відпустять, не дивлячись, скільки ви будете перебувати, до 3 неділь чи менше, відпустять, і жодні їхні погрози не спрацюють. Те, що вони можуть порушувати кримінальні проти вас справи потім, це лише лякало. Будь-яка кримінальна справа проти вас буде знищена саме на підставі оскарження вами ВЛК.
та відсутності вашої згоди письмової на мобілізацію. Саме таким чином і ніяк інакше. Ось про що не сказав той адвокат, який подавав апеляцію та касацію до Верховного суду України. І діяв, звичайно, по закону, але в таких випадках він упустив деякі важливі деталі. А саме, що потрібно було вказати реальні підстави щодо звільнення з військової служби військового, який пішов нібито добровольцем у 2022 році, без ВЛК і так далі. Він не вказав достатні вагомі підстави для цього. По-друге, не провів роботу стосовно, чи є насправді військовим цей нібито військовий зобов'язаний. По-перше, чи взятий він був на облік у ТЦК СП ЗСУ? Це дуже важливо. Чи є заява на взяття його на облік? Чи була бойова повістка? Чи була письмова згода? Відсутність цих документів і є підставою вважати, що людина не є військовим. Також додатково нагадую адвокатам, юристам, правозахисникам: у своїй роботі потрібно мати списки, чи є людина в списках цієї військової частини. Якщо її офіційно там немає, то як людину потім судити за те, що вона, для прикладу, пішла в СЗЧ? Але людей судять, тому що адвокати не допрацьовують стосовно повного пакету захисту людей від свавілля керівництва Збройних сил України. Тому боятися не потрібно, а потрібно звільнятися за рішенням суду. Звичайно, будуть нові рішення Верховного суду України.
Що хочу сказати, рішення Верховного суду, в принципі, протирічить один одному. Тому переживати за це не потрібно. І той, хто вже подав на своє звільнення, має право ще раз подати на своє звільнення та через всі судові інстанції в Україні підготуватися стосовно свого юридичного захисту та змінити правозахисника, який аргументовано напише, на яких підставах він має право бути звільненим зі складу Збройних сил України. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні телеглядачі мого каналу. Підписка, лайк, репост до цього відео, коментар. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Не юридичний, не правовий захист у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Для вас я підготував оновлений юридичний захист з військового права, правовий і неправовий, згідно нових змін до законодавства. Також заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує 1000 гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента по бізнесу та органів державної влади України. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка на мої соціальні мережі в шапці цього профілю відео. Також роби лайки, донати в описі до цього відео, жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Підписуйся на мої соціальні мережі та на цей YouTube канал. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Репост, лайк, коментар.